Добрий день, добрий день, друзі! З вами я, Лана Александрова. І що сьогодні хочу з вами поговорити? Да, не завжди я буду робити якісь, наприклад, розклади на військову тему чи ще щось. І це буде навіть, неможливо, не розклад. А можливо, зараз повернусь. Але от що я хотіла б сказати. Дуже часто, коли я потрапляю на канали інших, ну, на інші якісь канали, да, де запрошують різних тарологів, то що я читаю коменти і бачу висловлювання когось, ви заангажовані. Я людина, яка поважає закон і поважає свою країну, а отже і президента. Тому що президент – це обраний народом одиниця, це менеджер нашої кампанії. Якщо ми обрали цю людину, да, і в такий важкий час ми вручили цій людині свою країну під час війни, да, от, і замість того, щоб допомагати, ми сидимо на диванах і перемагаємо, незламно перемагаємо. То я хочу сказати до тих людей, які пишуть про мою заангажованість. Ні, я не заангажована. І я бачу, як обкрадали країну Порошенки, Януковичі, Кучми, Кравчуки і навіть Ющенки, бо вони всі вийшли з одного кодла. І саме пан президент, пан Зеленський, і я кажу про нього пан, того що я поважаю цю людину за сміливість взвалити на себе бідну, обкрадену, без зброї, напередодні великої війни, тягнущуюся в цю в АТО, да? Звалити на себе такий тягар, взяти таку велику країну. Я вам скажу чесно, був би будь-який інший з усіх перечислених, кого я сказала, у нас би вже були б іще республіки очередні. Отак от. Ви б не йшли б в інтеграцію в ЄС, а повертали б свої сраки знову туди, до Росії. Тому вони так і йшли з такими флагами і очікували нашої підтримки. Вони не сподівалися такого супротиву. Тому що вони бачили, що попередники Зеленського, вони готові були підписувати, за ручку ручкатися і зображати на морді щось таке, ну за ручку ручкатися. Всі кумов'я, свати, брати, вони всі казали, та що ти там, можеш нападати, нічого страшного, з цього не вийде. І от сьогодні я потрапила на якийсь Канал, я так розумію, що це канал спеціально створений. От я хочу подивитися цей канал, знаєте, я взагалі не, ну, не роблю, не дивлюсь, да? Але зайнятися цією прожаркою. Да? Канал називається у нас, назва його хочу побачити. Так, а як же ж мені подивитися цей канал, як він називається? Прямий. Угу. Прямий канал називається. От. Так от, в Ютубі є прямий канал. І він такі, знаєте, в нього відео, вони вирізають з контекста щось, да? От, виставляють. І такі відео політичної тематики. От. І дуже багато, от, наприклад, відео, яке я побачила, телеканал «Прямой» в Ютубі. По-перше, якщо ви в Україні, то назвіть, будь ласка, українською цей телеканал. По-друге, от, пожалуйста, телеканал «Прямой». Значить, 84 відео у них тут, і вони якоби тут, ну, якоби вони російські, ну, чи це українські. Я хочу подивитися от що. От яку річ, коли він создався. Дивіться, в ефірі з 24 серпня 2017 року. Мало я бачила їх, да, у них 3 мільйона підписників, і я сьогодні дивлюся відос, який називається «Зеленському поставили жорсткий вопрос и ответ убил. Если я уберу свою команду, будет меньше ПВО». Ну, їм надо нагнетать, нагнетатели, нагнетатели. Значить, і названня Зеленський аж занервував. На кого розраховані такі вкиди? На рашистів. Яка хороша картинка для того, щоб показати своїй аудиторії, да, щоб руснявій аудиторії показати: дивіться, там в Україні нарешті проти Зеленського стають, от, бо це ж він привів війну. Це ж їхні наративи, це їхнє ІПСО. Хочу подивитися я зараз. Я не дивилася інші, але зараз я хочу подивитися і ще що. І ще що. Значить, і багато дуже в коментарях набіжало, і всі прям фу-фу, Україна пишуть з маленької букви, літери. З яких це пор у нас українці стали писати Україна з маленької літери? Тобто створені акаунти, да, там є і цвіточки, і нема цвіточків, названі як хочеш, да, і це цими акаунтами керують оркостанські боти, які складають думку Намагаються такими вкидами формувати думку нашого суспільства. От. І, значить, питання таке, ну, значить, якийсь там, якось його, не знаю, там, як це він назвав, прізвище, ну, якийсь журналіст, я навіть не пам'ятаю, Драч якийсь він, чи Грач, чи якось його, непонятно. Вот. Михайло Ткач, він Михайло Ткач, значить. І він спитав, значить, і ще, дякую за сміливість, а в чому сміливість, не можу понять, в чому сміливість? Він спитав, типа, от що багато хто із-за кордону їхав, і ті там, значить, і депутати, і то, і ето, мол, що таке. І президент сказав, у мене команда, я прям дословно, ну, майже дословно, у мене команда невелика, 5-6 чоловік. Дивіться, у нього 5-6 чоловік, кому він може довіряти на всій великій цій країні. 5-6 чоловік. Для такої країни це дуже мало. А в мене тепер питання до суспільства. Чому в нашому суспільстві не знайшлося більше людей, які там були при владі? Він прийшов туди, да, вони вже товклися, блядь, уже, вони 30 років вже жрали. Чому не знайшлося людей, які б склали його команду і завоювали його довіру? Чому? Потому що там вони два кругом. А не два. Друге. Він каже, у мене ці 5-6 чоловік в команді, і якщо я когось звільню, ми залишимося, нам будуть давати менше ППО. І їх А, блядь, коментаторів убил этот ответ. А то, що він правду сказав, що ці 5-6 чоловік, які коло нього, якому він довіряє, вони їздять і домовляються, вони там ведуть оці тьорки, щоб на сьогоднішній день на наш Кривий Ріг, на ваш Київ, на ваше Кропивницьку, Одесу, все ж оці всі міста, що я дивлюсь, щоб ці ракети не долітали. Але коментаторам їм насрать на ваші житті. Їм начхать на життя українців і людей. Чому? Давайте, давайте що-нибудь кинемо. І оцьому Михайлу Ткачу йому теж насрать. Знаєте почему? Потому що він сховається. І все. Він задав питання і сховався. Він же не бере на себе ніякої відповідальності. Він же нічого не робить. А чого б, наприклад, цим журналістам, які задають такі питання, а не зробити якусь команду, з якою вони будуть самі боротися, наприклад, з корупцією? І правильно президент говорить про те, що депутати, я не можу їх звільнити. Чого? Того, що тоді треба буде зробити перевибори.
А вибори під час воєнного стану не можна по закону робити. Я в безвиході. Я не можу їх змінити. Ви ж їх обрали, ви ж сиділи за гречку або просто поставить галочку. Ви навіть не поцікавилися, ніхто настоящої біографії свого депутата, якого ви поставили галочку, хто? Михайло хай буде. Хороший чоловік, хороший. Пум, поставили. Я знаю, як це робиться, я бачила, як це робиться, тому що я працювала на виборчій дільниці 2 чи 3 рази, і я бачила, як люди безвідповідально відносяться до цієї ситуації. А потім кажуть, хто там в них винуватий. Хто всрався? Невістка. Поэтому я записую це відео в підтримку президента. Мені ніхто не платить. Отам ті, що будуть писати, вам заплатили. Іди в сраку, поняла, дура? Отак я скажу вам, як можна так казати. Потому що, якби мені заплатили, то риторика була б інша. Я б не сиділа тут в Кривому Розі, вот это с вот этой вот, вот за 200 гривен, вот этой вот занавесочкой изображала вам тут это. Я б купила собі квартиру в Києві, Лексус якийсь б, і була вся б вот такая вот, понимаєте, щоб мені там платили. Або як воно, скільки їх сидить, виїхали за кордон, патріоти, блядь. Всі оці патріоти порошенковські, половина за кордоном сидить, і там патріотичничає. Іди, сука, в окопи. Яка різниця, скільки тобі років, як ти така патріотична? А тут ти подивись, як пиздіть ми хороші за кордоном. Там вообще треба рот закрить. Хочеш помагать, бери донать, помагай. Не хочеш, заткнись і сиди, а то вони там, блядь, при тому оці патріоти, знаєте які, що виїхали вже ще там або до війни, ну не до 13, не до 14 року, або до цієї війни, да, або навіть зараз виїхали, там що-то нявкають. Що ти нявкаєш проти Зеленського? Піди сядь ось зараз на його місце і сиди, або сядь з нами ось в городі, як ось стріляє, тоді скажи. Давай сейчас будем поднимать бучу, давай сейчас будем поднимать кипиш, садить, давай сейчас будем менять Зеленського, за ним уйде Залужний, потім зайдуть орки, вони стояли під Кривим Рогом, знаєте скільки кілометрів? 6 кілометрів. Вони були рядом, а ви не знали, тому що ви були за кордоном, ви сиділи, і вам було не страшно, а тепер вам Зеленський, блядь, мішає. У вас Зеленський головного мозга. Оці криси, які за гроші отам розводять срач, а те дураки, які цей срач підтримують. І про Єрмака вже мене питали багато-багато раз. Я особисто Єрмака не знаю, але я його дивилася тоді, ще, коли питали. Так от, Єрмак не зрадник.
Да, він може бути жорсткий. Можливо, я не знаю, що там він і ще що. Для того, щоб сказати на людину, її чимось звинувачувати, треба факти. Пожалуйста, лично вами перевірені факти. Видайте в студію. Нема, не йдіть, пожалуйста. Єрмак – це людина, це бізнесмен. І він як бізнесмен Зеленському потрібен. Це його товариш, друг і людина, якій він довіряє, до якої він може повернутися спиною. Понимаєте? От, соответственно, от я дивлюся, ну це я по картам дивилася, не то, що я там знаю, я по картам дивилася. Соответственно, він як переговорщик отличный, він багато полезного зробив. Я даже дивилася, знаєте, де, я даже потім дивилася, ходила в этот, є сайт, офіційний сайт президента, і там показує, от, і є і Rada.gov.ua сайт. Оці два сайти офіційних, туди йдіть і дивіться, ви побачите, скільки ведуться переговорів, і Єрмак також багато переговорів провів, і оце він там їздить, і оце випрашують теж ці ППО, самольотики, от ці всі діла, вони там, він вміє правильно поставити вот эти вопросы. Він може бути не завжди чесний, ось, дивіться, по поводу Єрмака. Він може бути не завжди чесний по отношению до Зеленського, да? До самого Зеленського. Може бути, да? Не завжди чесний. Або в якому плані? Не то, що він щось може приховувати від нього, але він вириває кошти. Він вириває кошти, і він зараз, я би так сказала, ну він йому потрібен, от так от скажу. От він зараз Зеленському потрібен, тому що другого немає. Якщо хтось із вас готовий замінити Єрмака, от, хай піде і замінить, тому що нашому президенту тяжело. Я, може, навіть не буду викладувати це відео. Але мене так, якщо чесно, от я дивлюсь, да, я вам скажу так, про Єрмака я дивлюсь, як він відноситься, це саме, він якісь болеві ощущення, да, він його як дитину оберігає чогось. От, він якісь болеві ощущення прям приховує від нього. Він іноді говорить: Да, от я вже щось договорився, і трошечки хоч так, да, і ще що. Ну, я не, я, ну, хочу вам сказати, що йому важко спілкуватися, да, але він все одно має надію, має, наскільки, ну, якби, надію, ну, от, допомогти, скажімо так. От. Тут же ж, понімаєте, тут же ж не про те, що людина прийшла, стала там якісь статки якісь собі за це. Я не знаю, що він насправді робив, той Єрмак. Я чую, просто ви мені в коментарях постійно цим Єрмаком тицяєте, да? І я бачу дуже багато від ботів рашистських саме на Єрмака є. А я замітила таку річ: чим більше Чим більше на людину є атаки від. Я вже розпознаю рашистських ботів, навіть якщо вони питаються українською писати, переводять, навіть перекладають, воно їх чотенько видно. То я вам хочу сказати, вони дуже під українців косять, наче це вони українці. Ні, ні, це не українці. О, то я вам хочу сказати таку річ. Все одно, якщо вони на людину починають нагнітати, це говорить про те, що вони знайшли слабе місце, їм треба убрати Зеленського. Пойміть правильно, рашистам треба убрати Зеленського. Після цього війна піде на спад, але не в нашу з вами пользу, друзі. Ні-ні-ні. Ви знову вам будуть виривати язики за мову. Угу. І буде заморожений конфлікт, який буде тягнутися, тягнутися, і як їбане, то потім і очі всім повилазять. І це буде ще хуже, чим було. І не треба думати, що ми всі убіжимо в Америку. Нахер ви всрались в Америці? І в Польщі ви не всралися, і в Чехії ви ніде не нужні. Тому що людина, яка сама, знаєте, як то кажуть, зліпили якесь гімно, а не державу, потім бачить якась хуйня, ні, ми це не підемо, давайте ми до вас прийдемо їсти. Бери і роби. Бери і роби. Ви создали цю державу, ви в ній родились, ви в ній виросли, ви повинні були ставати активним громадянським суспільством і повинні були працювати. Ви ж не хочете працювати, ви ж прийшли, ви ж чим ви відрізняєтеся від рашистів? Ті приходять, своє засрали, прийшли на чуже, і ми так само своє не засрали, не захищаємо, йдемо на чуже. Я не кажу, що треба, щоб всі йшли в окопи. Ні. Я кажу про те, що ті, хто, наприклад, да, остається, да, не в окопах, вони повинні мати чітку громадянську позицію, про неї заявляти, гуртуватися, вчитися і починати працювати, контролювати всі державні органи. Всі. І налогову, і там исполнительну власть, і суддя, всяку. Понимаєте? Ви не знаєте, що можна прийти на любе судебне засідання і як громадянин України сісти і вислухати, що там происходить? Не знаєте, бо ви навіть цим не цікавились, вам не було цього цікаво. А якщо вам не подобається щось, я ж кажу, беріть, об'єднуйтесь, вчіться і змінюйте. Понимаєте? Вот так от, от це я хотіла сказати. Так, про тепер що, наскільки вигідний Єрмак Зеленському? Зеленський йому довіряє документи, Зеленський йому довіряє бумаги, Зеленський йому довіряє якісь, можливо, навіть, там, скажімо, міжнародні переговори. Йому важно себе захистити.
Я вам хочу сказать. Я вам хочу сказать. Я вам хочу сказать. І да, дійсно, він в чомусь ас. От він в чомусь ас, і він там нужен. Вони можуть навіть в чому-то не сходитись. Вони можуть, він не Зеленський дуже сильний насправді. Він дуже сильний. Він дуже сильна личность. Ніхто би на його місці не втримався. Отак піти проти системи. А знаєте, чого більшість насправді його вибрали? Він людина з народу. Тобто він з обычного пацана умудрився, з обычного пацана криворожського умудрився стати потихоньку, постепенно, по чуть-чуть. Сперва там якийсь КВН грав, туди-сюди, но він умудрився стати президентом. Не через політику. Він умудрився сперва создати такий, знаєте, медіахолдинг, да, крутяцький, а потім замахнутися навіть на президента. Він для багатьох приклад. І він щиро вболіває за своїх людей, за свою країну. І тому виглядає він зараз так погано, а не як якась шалава рашистка зареєструвалась, якоби вона, і пише якоби українською мовою: "Ой, який вигляд, страшно дивитися, чи гидко дивиться, чи страшно їй дивитися". Де це воно таке? Так. Ну, десь тут було ось. Коротше. І такі, понімаєте, і що всі. Це чисто рашистський наратив по внешности обісрать чоловіка. Чисто рашистський наратив. Тому, друзі, не ведіться на ІПСО. На моєму каналі не буде жодного рашистського покидька, який буде говорити щось проти президента. Жодного. І якщо ви говорите щось про нього, значить, ви маєте відношення до рашистів. Все. Більше я ніяк. Ніяк. Для того, щоб, а я скажу чого, для того, щоб звинуватити в чомусь людину, треба мати на то віскі основання. Де ваші аргументи? Де ваші аргументи? Аргументів нема. До свидання. А ми бачимо це. На дороги! Лучше бы ковідні деньги на дороги би. Ні, значить, ковідні деньги потратили на дороги. Значить, він зробив дороги. Зараз люди раз, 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 раз. Як від війни тікали, то їхали по цим дорогам машинами, аж всиралися. Вспоминали Зеленського? Вспоминали. А коли евакуювали наших поранених хлопців, хлопці багато дякували Зеленському. Було? Було. Ковідні деньги. Які ковідні деньги? Скажи, пожалуйста. Ти що, блядь, заробила ті ковідні деньги? Нам дали. Хто тобі, ти кому щось, хто тобі щось винний, тобі дали? Що тобі дали? Що ви привикли вічно, що вам щось должны давати? Вічно, нам должны, нам должны.
Що вам должны? Що ти доклало до цієї країни? Ти особисто що заклала? Оце, що пиздить, що вам тобі должны, га? Оце, що розказує про ковідні гроші на дороги. Що ти лично вложив в цю країну? Ти платиш налог? Який ти налог платиш? Отих нещасних пару процентів, які тобі ж потім ідуть на этот самий, твоїх дітей вивчили безплатно, безкоштовно. Ти не платиш за школу. Ти лізла в больницю скільки років? Безкоштовно. Да? І пенсію тобі ще платять. Не слишком ли? А роботу поліції, суддів, кого? Наших всіх оцих керівників місцевих хто оплачувати должен, га? Їй должны, вона сидить така, боїться маску вдіть, от своє рило роззявила, нахапалася цих мікробів, ковідом заболіла, но їй должны. Видите ли, не спитали у неї, куди гроші потратили. Дороги зробили. 30 років на цих ямах люди машини били, щоб на ці дороги, скільки вони життів спасли, га? А скільки ці дороги вбили людей. Ну, воно сидить, блядь, таке. На дивані там умнічає. Фу, я не можу, я не можу, друзі. Я просто не можу. Я це подивилася, мене це аж подбісило просто, ти розумієш чи ні? Які неудобні вопроси вони йому задали. У мене завжди питання людям. І він правильно говорить, і він вірно говорить, і він чесно говорить, що да, багато речей я і сам бачу. Я не можу сам з ними справитись. Так помагайте, не пиздіть. Що ж ви там тільки язиками тіліпаєте? Ми вопроси задаємо. Друзі, я хочу так сказати. Кращого президента у нас не було, нема і не буде. І ми маємо, так як він про нас піклується, так і ми повинні про нього попіклуватися. Чисто по-людськи, чисто по-человечески. Без денег, без нічого. Знаєте, як ото мені нравиться, як пишуть, вам, скільки вам платять, скільки вам за... що ви про заженожні? Не треба судити про собі. Якщо ви гімно і смердите, то це не значить, що кругом люди смердять. Прикинь, є ще люди чесні. Прикинь, є ще люди щирі, є ще люди справедливі і со своїми якими-то жизненними позиціями і принципами. Так от я завжди скажу, главний принцип. Можеш зробити краще? Піди зроби. Не можеш? Заткни пельку і не тренди. Все. Ну, а я ж знаю, що в мене на каналі завжди розумні, добрі, щирі і справедливі люди. Я це знаю. У мене тут оце гімно не тримається, воно і отвалюється. Ну, поэтому, наверное, у мене немає 3 мільйонів підписників, от, а тільки 85 тисяч. Но зато я знаю, що це самі кращі люди в моїй країні. Ну, а ті кращі люди в нашій країні, які просто мене не знають, вони ще на мене не підписані, вони просто про мене не знають. От і все. Все. Я хочу сказати, що А для мене це важливо. От для мене це важливо. Я ніколи в житті так не переймалася, наприклад, ні жодним президентом, нічим, наскільки я побачила цю людину. І коли він ішов, і я дивилася, і я розуміла, як йому буде важко. І як ми будемо плакати і кусати собі лікті, якщо з ним щось станеться. І як потім ви будете шкодувати, а вже буде пізно. Тому, друзі, замотуйте в енергетичний кокон і нашого президента. Робіть медитацію енергетичний купол і замотуйте і нашого президента. Він того вартий. Я дивилася сценарій розвиття України. Перший, якщо Зеленський остається живий, і другий, якщо він не остається живий. Ми будемо цвітущою країною, насправді цвітущою країною, якщо він залишиться. Але якщо з ним щось станеться, ми підемо в таку прірву. Дуже сильну прірву підемо. Все, пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені подобайки, на мене підписані. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока. І да, як тільки Зеленський почне платити мені кошти, я всім вам про це сообщу.